Тут такий в мене кіт маленький котунчик-говорунчик. Говорунчик котунчик. Йой, дивіться, і не видите, хоче з вами бавитися. Він такий котунчик-говорунчик. Ходи сюди, ходи, ходи, ходи. Що, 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 що? Кажи, кажи, кажи. Кажи, скоро Миколая, та? <laughs> Ти хочеш. Що? Що ти хочеш? Їх з ними поговорити, та? Дивіться, він хоче з вами поговорити, бачите? Йой, він сі тулить до вас, йой. Він щойно до мене говорив. Мнявкав, муркав. Такий котюнчик-говорунчик. Бачите, такий у мене гарний котюнчик-говорунчик. Котюнчик-говорунчик. Такий, а він щось не хоче говорити зараз. Котик. Ходи сюди, ходи сюди, котик. Ходи, ходи, ходи. Ти маленький, та? Ти котюнчик, говорунчик? Ходи. <laughs> Котюнчик, говорунчик.